Усім привіт! Мене звати Ангеліна Браус, я кореспондент прес-центру «Молоді та зухвалі» агробіотехнологічного факультету Білоцерківського національного аграрного університету. І сьогодні нам випала нагода поспілкуватися, а також познайомитися з випускниками агробіотехнологічного факультету спеціальності геодезія та землеустрій Людмилою Зборівською та Артуром Тараєвим.
Добрий день.
Добрий день.
Представтеся, будь ласка, розкажіть, звідки ви родом.
Я родом з маленького містечка на Вінниччині, з міста Жмеринка. Це вузлова залізнична станція. Я там навчалася в школі. І після закінчення школи я вступила до Білоцерківського національного аграрного університету, де і продовжила навчання.
А ви, Артур?
Я з самого міста Біла Церква на Київській області. Навчався в школі в нас в Білій Церкві, потім поступив в технікум після 9 класу в Ржищівський будівельний, потім я закінчив Київський інститут будівництва і згодом почав навчатись в аграрному університеті за спеціальністю геодезія та землеустрій, ну і закінчив другу вищу освіту.
Здобула в 2021 році за спеціальністю геодезія та землеустрій. Студентські роки пройшли весело. Я відчула повністю всю гаму студентського життя, так як я проживала в гуртожитку і навчалася на денній формі навчання. Це першу вищу освіту, коли здобувала. Друга вища освіта – це продовження фахових якихось, ну, здобуття фахових навичок.
А ви, Артуре, коли закінчили навчання?
Я закінчив другу вищу освіту, здобув у 2022 році.
Як пройшли студентські роки?
Студентські роки пролетіли дуже швидко і дуже цікаво.
Чому для здобуття вищої освіти ви обрали саме цю спеціальність – геодезія та землеустрій?
Тому що я на той момент, коли здобувала другу вищу освіту, я вже працювала в Білоцерківській міській раді в відділі з питань землеустрою. Тому це було для мене цікаво і логічно.
Чи виправдав університет ваші очікування?
Так, виправдав цілком і повністю. Все, що мене цікавило, я здобула, навчилась тут.
А ви, Артуре, чому обрали саме цю спеціальність?
Ну, я обрав цю спеціальність для підвищення своєї кваліфікації. Воно мені знадобилось для роботи за даним місцем роботи. Я працюю в управлінні містобудування та архітектури Білоцерківської міської ради. При Різних задачах і виконання своїх службових обов'язків, воно мені дуже знадобилося, воно дуже сильно пов'язане. Ми даємо витяг з містобудівної документації і наносимо туди земельні ділянки, наносимо обмеження різного виду, типу характеру, такі як охоронні зони від річки Рось, наприклад, там і ставків, річок, озер.
Зрозуміла. Чи працюєте ви зараз за фахом і в чому полягає суть вашої роботи?
Так, я зараз працюю в управлінні регулювання земельних відносин Білоцерківської міської ради на посаді начальника відділу приватизації та орендних відносин. Моя робота безпосередньо пов'язана з моєю спеціальністю. Тому так, знання, які я здобула в Білоцерківському національному аграрному університеті, мені допомагають в роботі.
Якщо ми говоримо про землевпорядкування в сучасних умовах, тобто в умовах воєнного стану, яким напрямкам ви вважаєте доречніше приділяти найбільшу увагу?
Ну, я вважаю, що потрібно приділяти увагу більше охороні сільськогосподарських земель і оновлення картографічних матеріалів, карт різних масштабів і напрямків.
Зрозуміла, ви як вважаєте?
Я погоджуюсь з Артуром, але хочу доповнити, що необхідно звернути увагу на взаємодію органів, які мають доступ до закритих на сьогоднішній день ресурсів, щоб вони взаємодіяли між собою. Тобто, наприклад, Білоцерківська міська рада взаємодіяла з відділом Держгеокадастру, отримувала відповідні дані, тому що це необхідно в роботі.
Так, і наостанок, що ви хочете побажати майбутнім спеціалістам в даній галузі для досягнення найвищих професійних здобутків?
Я хочу побажати в першу чергу, щоб вони обрали правильний шлях, щоб вони дійсно любили свою роботу, свою спеціальність, тому що це дуже важливо, тому що ми проводимо більше часу свого життя на роботі. Тому робота повинна приносити моральне задоволення, матеріальне задоволення. Ось.
Я підтримую Людмилу і хочу побажати наснаги, бажання і успіхів в навчанні.
Ви, Артур? Дякую вам, Людмило, Артуре, за цю розмову. Бажаю вам також успіхів у вашій подальшій роботі, не зупинятися на досягненому, впевнено йти до своєї мети. З вами була я також, Бреус Ангеліна, кореспондент прес-центру «Молоді та зухвалі», і я з вами не прощаюся, а кажу до наступної зустрічі.